Скажіть, будь ласка, я бачу у вас двадцять років незалежності України і стенд такий ви зробили. Це ви самі робили чи хтось?
Сам.
Самі, да? І вирішили його показати тут, так?
М?
І вирішили тут його показати.
А я чотири роки вже показую, то я не- то не перший е, тиво. Я чотири роки вже показую, то четвертий рік е, я е, ставлю. Я всі, е, всі Голодомор, УПА, е, Воз'єднані, Шевченка, Героям слава, День матері, День матері, День Шевченка, е,
Слава Україні! Такі люди
Тобто це з- власна ваша ініціатива, так?
народження Степана Бандери, смерть Степана Бандери. Що ти?
Це ваша власна ініціатива, так?
На Шухевича були.
Це ваша власна ініціатива, так? Це ваша власна ініціатива, так?
Е, То, то моя ініціатива, мені підтримують мене міська рада, е, написали письмо таке, що то є національна ідея, мене похвалили, дали мені подарки. Я допомогли мені, я.
так, з перших днів.
А звідки ви родом?
Ну, я з Кам'янка-Бузького району, але я у Львові живу.
Ага, у Львові, так?
Я у Львові.
Ну, дякую вам.